Всім привіт, дорогі друзі! В цьому відео я хотів би розказати все про бізнес на перепілках, чи на них взагалі можна заробляти і виходити в плюс. Ну, зразу вам можу сказати, що перепілка — це не дуже така прям перспективна птиця, так як купляти її майже ніхто не хоче. У мене лежить зараз чотири лотка яєць харчових в холодильнику, і взагалі ще ніхто їх не хоче купляти, і я думаю, що їх і ніхто не купить, так просто там з'їмо, там зваримо чи вип'ємо і все. Це я також думаю робити, ти все, ти харчовим яйцем не займатися. Да, якщо у вас там є клієнти, то можна щось продати, але я впевнений, що у вас клієнтів багато не буде. Або якщо заводити перепілок, то в дуже великих кількостях. А для того, щоб заводити в великих кількостях, треба е, великі фінанси, і треба розуміти, що це за птиці, і все одно їх потрібно спочатку там завести небагато. Е, харчове яйце, я вже кажу зразу, що дуже погано його купляють, але що можна робити з цими яйцями? І як роблю я? Я, коротше, тримаю небагато перепілок, а саме десь тридцять п'ять несучок. Все, мені їх хватає з головою. Що ж я роблю далі? Е, продаю інкубаційне яйце і продаю самі тушки. Як саме? Більші яйця відбираю на інкубаційне яйце і продаю по нормальній ціні менші яйця. Е, беру і закладаю інкубатор. І також хоч якось можна більший асортимент і вже щось можна продати. Можна ще продавати з інкубатора, як лупляться у вас, можна продавати ще маленьких перепілок, якщо є замовлення. Е, але на цьому дуже прям великі такі кошти не заробите. Їх довго треба відбивати. Ці клітки, для них потрібно робити клітки, і це все. Як для хобі, то це хороша птиця, а як для такого прям дуже великого бізнесу, я точно вам не можу, звісно, сказати, що це погана птиця, але ось ті самі бройлери, я можу сказати, що це набагато вигодніше. Так як вони потримав їх два місяці, все, зарубав і забувся. Для них не потрібно робити кліток, таких, якщо у вас є там якесь місце, взяли, загородили там, навіть в садкові зробили якесь накриття, ти вже там великих можна тримати. А для маленьких можна там брудера того самого зробити і все.
Так само перепілки, коли вони маленькі, за ними е, потрібно дуже доглядати. Вони такі дуже маленькі, можуть там залізло кудись, все, воно не вилізе, воно загинуло і все. Для них треба все таке обустроєне, там в коробці їх не потримаєш. Я пробував їх тримати зразу, але дуже великі втрати. Ну, найкраще це продавати інкубаційне яйце, е, тушки перепілок і так, маленьких там перепілок чи великих. Якщо є замовлення, то все продавати. Ну, зрозуміло, що це е, все одно в якийсь плюс можна вийти, але так само е, на кукурузі там чисті вони не будуть нестися. Е, якщо купляти комбікорм, комбікорма зараз дуже дорогі для них. Тому великий плюс в них не вийдеш. А так для себе, да, хороша птиця, собі дуже за ними доглядати не потрібно, коли вони вже великі. Прийшов, сипав їм їсти, все, забувся. Там підлив води, проблем немає. Навіть до них не треба відкривати клітку, щоб навіть позбирати яйця. Собі прийшов, позбирав яйця, пішов. Тому трішечки я вам розказав про цей бізнес. Далі, ну я думаю, хоч, хотілося б хоч вийти в плюс в цьому році з перепілок. Хоч якихось пару тисяч, думаю, можливо на цьому заробити, але в мене зрозуміло, що їх багато і прям дуже велику суму не заробиш. Ну, зато вони не, не багато, для них не, не потрібно місця. Як ви бачите, собі взяв, поробив. Маленькі кліточки є такі в мене. Підвішав їх і все. І вони тут можуть сидіти, їм місця хватає. Ось тут в мене там двадцять перепілок. Ось там і тут. Ну і плюс ще в мене такі клітки, ну це... Ці клітки робилися, не знали, які треба їх робити. І вони дуже високі. Тому такі великі не потрібно, їх можна ось такої клітки зробити п'ять ярусів. І вони спокійно вміщалися. Ну, це перший опит, перший раз. А я вже тримаю перепілки другий сезон. Ну, птиця хороша. Для себе там навіть тримати це дуже класно. Птиця, вони набагато їхнє м'ясо смачніше. Воно аж таке солодке прям. Взагалі від, від курячого дуже відрізняється. Ну, ну взагалі не ті смаки. Перепілки набагато смачніше, і за цього воно так ціниться, і таке воно дороге. І взагалі перепілку там виростити важче, чим, чим птицю.
Тому, якщо хочете заводити, я вам зразу можу сказати, що мільйони ви на цьому не заробите. Якщо там вдома чисто там тримати небагато. А якщо ви хочете там е, дуже велику кількість заводити їх, все одно потрібно попробувати е, взяти тих перепілок, закласти інкубатор, все, щоб зрозуміти, як я того року робив. І цього року так само небагато я їх тримаю, ну, немає в мене зараз е, клієнтів так багато, тому я поки що тримаю в такій кількості. І поки що мені вистачає. В подальшому, можливо, буду тримати і більше. Побачимо, як піде. Візьму там, завішаю всі стіни клітками. Тут будуть в мене бройлери, тут перепілки, ще є одне місце, хотілося б там тримати. Ну, це буде все в подальшому. Тому, якщо вам цікаво, підпишіться на канал, щоб це все не пропустити. Я думаю, далі ми будемо набагато, ну, більше розвиватися. Так що все. На цьому все. Всім пока. До нових зустрічей.